Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це сама демократична держава на планеті. Ну і в цій самій демократичній державі на планеті точиться війна з державою Російська Федерація. І є таке доволі несподіване для українського народу явище, як дезертирство в рядах української армії, чи Збройних сил України, чи Сил оборони України. На сьогоднішній день неважливо, як це назвати, оскільки Сили оборони України – це сукупність тих всіх сил, які на сьогоднішній день воюють на фронті і чинять спротив агресору. Ну і стосовно, хочу звернути увагу на інше, на статистику за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, з якої зареєстровано сто шістдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень за частинами чотириста сорок сім, чотириста сім, чотириста вісім Кримінального кодексу України, а саме самовільне залишення військової частини і дезертирство, оскільки всього з початку повномасштабного вторгнення, а саме агресії держави Російська Федерація, станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано двісті вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім випадків кримінально караного дезертирства. Ну і це сюди не входить це, де, це те дезертирство чи самовільне залишення частин, яке не зареєстровано, яке там е, відмазується за могорич, за сто грам, за гроші там і так далі. І це доволі несподіване явище, е, і з ним потрібно щось робити, оскільки силами Д Б Р е, розслідувати ці е, кримінальні правопорушення практично неможливо. Вони будуть лежати на полках, оскільки, як я вже звертав увагу, кількість їх сягає практично вже за вересень, сягнула дев'ятнадцять тисяч сорок чотири кримінальні, зареєстровані кримінальні правопорушення. І таким чином, оскільки в Д Б Р перейшов цей славний мусорізм, а саме перейшов той, більшість працівників Д Б Р на сьогоднішній день складається бувші працівники міліції, поліції, прокуратури там і С Б У, які практично пригріли собі нове місце, і в основній своїй масі більшість з яких було за профнепридатність вигнана або переведена в Д Б Р для того, щоб мати свої власні там повноваження мати вплив на Д Б Р. І на сьогоднішній день зрощення цих правоохоронних органів практично відбулося, і зрощення відбулося таким чином, що фактично це все пов'язано між собою. Ну і стосовно е, випадків тих, які е, повідомлено м, про підозру в самовільному, е, з тих зареєстрованих випадків там сто шістдесят одна тисяча, повідомлено про підозру в самовільному залишенні військових частин сім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять випадків. Це не я там говорю, це їхня статистика. Тобто всього чотири, менше п'яти, чотири вісімдесят дев'ять відсотків від кількості кримінальних проваджень, зареєстрованих за цей період. І за цей же час на військову службу повернулося чотири тисячі п'ятдесят три дезертира або два цілих п'ятдесят один відсотки, оскільки це ґрунтується на тому, що саме стільки клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності було направлено до суду. Ну і таким чином е- зареєстрованих дезертирств двісті вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім е, тис-, е, випадків зареєстрованих. З них вертається в, на е, службу е, попередню, це два з половиною відсотка, тобто можемо вирахувати відсоток, там двісті вісімдесят три візьмемо, е, вісімдесят чотири тисячі візьмемо грубо триста, візьмемо не два з половиною, візьмемо три, і того вернулося менше дев'яти тисяч людей, які вернулися на службу. Що це нам говорить? Це нам говорить про е, доволі погану традицію. Ця традиція <clears throat> є несподіваною для всього українського народу, є несподіваною для держави. І на чому вона ж все-таки ґрунтується? Ця е, традиція е, про, е, ґрунтується на, оскільки це багато разів вже говорилося, і в тому числі на форумах там різних, і на офіційних джерелах, і неофіційних, це відсутність нормального правопорядку в українській армії. Тобто, передусім це, як вони посилаються на ліквідацію військової юстиції з одного боку і демотивацію примусово мобілізованих військовослужбовців з іншого. Ну і коли говорять про відсутність правопорядку в українській армії е, через ліквідацію військової юстиції, то я вважаю, що це неправильне, <clears throat> неправильне формулювання, оскільки до ліквідації військової юстиції долучилися всі ті ліворуціонери, всі ті, які захоплювали владу в державі Україна, в тому числі і там заступник генерального прокурора, бувший там великий державний діяч Матіос, який отримує непогані гроші за рахунок держави. І я думаю, що це була державна політика, бо просто так військову юстицію ніхто не ліквідовував. І в період війни і військової агресії бавитися в популізм і демократизацію воно не пристало говорити, оскільки це була заздалегідь продумана програма. Ну і все-таки з другої, друге, а демотивація примусово мобілізованих на сьогоднішній день говорить про те, що, як виявилося, ці військовослужбовці, яких там виловило Т Ц К, які вже йдуть по мобілізації примусовій, і треба речі називати свої, свої, своїми іменами, оскільки добровільна мобілізація відбувалася одразу після вторгнення, і практично вона закінчилася після перемов, стамбульських перемов. І я завтра окремо зніму ролик стосовно тих стамбульських перемовин на сьогоднішній день, за яких немає. І демотивація примусово мобілізованих військовослужбовців, практично можна говорити багато чого про неї, але на сьогоднішній день ці люди, треба речі називати своїми іменами, оскільки ці військовослужбовці реально були примусово мобілізовані, оскільки добровільна мобілізація проявилася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, десь до після стамбульських перемовин до кінця квітня двадцять другого року, оскільки після цього держава Україна почала заганяти в стойло закону, як вони кажуть, в стойло практично цих військових формувань і Збройних сил України всіх добровольців, які пішли воювати добровільно і стали на захист своєї вітчизни, в дужках батьківщини. Ну і демотивація на сьогоднішній день е, говорить про те, що не всі військовослужбовці е, збираються помирати на фронті заради того, щоб капітан е, Збройних сил України Вакарчук їздив по закордонах з концертами, або, для прикладу, той же сержант Національної гвардії України виступав на корпоративах, молодший лейтенант Національної гвардії України Кіпіані ніс тяготи служби в музеї преси, а військовослужбовець і він же ж революціонер Стерненко купляв елітну нерухомість. Військовозобов'язаний Лещенко розважався в ролі діджея в різних нічних клубах. Ну і е, тим більше на сьогоднішній день постає доволі Для багатьох з цих насильно мобілізованих питання, чи перетвориться захист батьківщини на покарання, оскільки воно допускає як шабунінг, коли десятки тисяч військовослужбовців воюють в ресторанах, а іншим справжнім учасникам бойових дій погрожують тюрмою. І тому це питання доволі несподіване, і це питання не вирішиться за один день. Тому демобілізація практично на сьогоднішній день дезертирів української армії дозволить як мінімум чотири-п'ять місяців не проводити мобілізаційних заходів від слова взагалі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.